Гра для джентльменів. Дивись, живчику, що я знайшов. Ану, дай подивитись. Ух ти, яка річ! Вони ж зовсім нові, а красиві які. Ага. А як зроблені. Слухай, Живчику, а на що вони? Я щось таке бачив по телевізору. Це якась гра. Згадав. Гольф! А як в неї грати? Все дуже просто. Б'єш цією штукою по м'ячику і заганяєш його в лунку! І все. І все? Зіграємо. А то. Бачиш? Он там. Я викопав ямку, а тобі лише треба в неї влучити. Твій удар. Ти що? По м'ячику попасти не можеш. Дай покажу. Упс, ти що не бачиш, куди б'єш? Повилазило! А ти чого тут стоїш? Не бачиш, що я б'ю? Хлопчики, не сваріться. Що це ви тут робите? У гольф граємо. У всякому разі намагаємось. Ом, як я теж хочу? Ні, грушка. Ця гра для джентльменів, а ти, вибачай, не джентльмен. Гаразд. Все одно ви без мене не зможете грати. А це ще чому? Тому що у цій грі повинен бути суддя, який знає правила. А ти можна подумати, знаєш. А вже ж. А що там знати? Бий по м'ячику та заганяй його в лунку. І все. Все А те, що треба рахувати удари, знаєте? Що бити можна тільки з того місця, де зупинився м'ячик. А те, що все потрібно нотувати у книжці, теж знаєте. Ні. Ні. Слухай, Грушко, ми ж не знали, що ти такий гольфу Будеш нашим суддею. Гаразд. Тільки грати ви повинні до результатів, а це може бути довго. Зараз накидаю лимону за півгодини. Перший удар. Другий удар. П'ятий <рив> <Дв> удар. <рив> Вибач. Ні, ну нормально. Дев'ятий удар. От я зараз кому то руки перший. 101. Ха, подождіть, посячня! Тікаймо! Якась це неправильна гра. Це точно! Та ну її! А як же гра для джентльменів? А? Вибач, грушко! Але вона якась і справді того. пришелепкувата. А от футбол це справді гра для справжніх хлопців. А пішли краще, м'яча поганяємо. Пішли. Знаєш, лимон, по-моєму, я знаю, чому ці кляті ключки повикидали. Гра для джентльменів. О, хлопці-хлопці. Грушко! <звук> пішли з нами у футбол, грати. Пішли. Тільки тепер сюди буде хтось із вас!